Усім привіт! І ви на каналі Crypto_Sofe, і ми далі будемо продовжувати розбирати проект Aleo. І наша сьогоднішня тема – це бачення Aleo щодо приватного інтернету, вихід за межі традиційного блокчейну. В епоху, коли дані та конфіденційність є вирішальними битвами, Aleo стає маяком інновацій, випромінюючи свій передовий підхід до технологій блокчейну. Як ви знаєте, Aleo – це не просто проект, а революція, яка прагне змінити інтернет лише шляхом запровадження механізму конфіденційності за замовченням, який різко контрастує з традиційними блокчейнами, які за своєю суті є публічними. Ця зміна є не просто технічною, а фундаментальною, з потенціалом для переосмислення взаємодії користувачів шляхом забезпечення контролю, конфіденційності та безпеки кожного обміну. Переосмислення блокчейну з допомогою підходу Aleo Private by Default. Традиційні блокчейни, якими б революційними вони не були, прийняли публічний дизайн за замовченням. Кожна транзакція, кожна частина даних була прозорими та незмінними, створюючи захищену, але цілком видиму екосистему. Хоча це слугувало цілям підзвітності та відстеження, воно ненавмисно позбавило користувачів їхньої конфіденційності, відкривши їхню діяльність для будь-кого, щоб її можна було ретельно перевірити. Aleo кидає виклик цій нормі, створюючи блокчейн, де конфіденційність є не варіантом, а стандартом. Кожна взаємодія, кожна транзакція, що відбувається на платформі Aleo, за замовченням захищено, надаючи користувачам безпрецедентний контроль над їхніми цифровими слідами. Безпека та довіра – основа екосистеми Aleo. Хоча конфіденційність є невід'ємною рисою дизайну Aleo, вона не ставить під загрозу безпеку. Aleo поєднує криптографію з нульовим знанням і блокчейн, щоб створити середовище, де довіра будується на перевірці, а не на припущеннях. Ця інноваційна суміш гарантує, що користувачі можуть автентифікувати та підтверджувати транзакції, не розкриваючи основні дані, забезпечуючи надійний рівень безпеки та сприяючи надійній екосистемі. Перевизначення децентралізації, бачення нового інтернету. Aleo не просто вдосконалює блокчейн, це переосмислення принципів децентралізації, децентралізувавши не лише дані, але й конфіденційність і контроль. Aleo закладає основу для нового типу інтернету, де користувачі є справжніми хранителями своєї особистості, своїх даних і конфіденційності. Цей безпрецедентний підхід зменшує ризики, пов'язані з централізованим сховищем даних, і знаменує собою значний стрибок до більш безпечного, приватного та орієнтованого на користувача інтернету. Філософське підґрунтя Aleo. В основі Aleo лежить глибоке переконання, що конфіденційність є невід'ємним правом, а не предметом обігу. У світі, де особисті дані часто розглядаються як актив, що торгується, Aleo прищеплює оновлене почуття гідності та поваги до приватного життя. Ця філософська основа перетворюється на відчутні технологічні досягнення, узгоджуючи кожен ланцюжок коду та кожен байт даних із основним принципом розширення прав і можливостей користувачів.
Усунення єдиних точок відмови. Децентралізована модель безпеки. Традиційні моделі страждають від явної вразливості централізації даних. Одне порушення може виявити скарбницю конфіденційної інформації. Тому децентралізована модель безпеки Aleo руйнує цю хитку структуру, розподіливши дані між кількома вузлами. Aleo усуває окремі точки збою, збільшуючи стійкість і цілісність мережі. Ця модель не тільки захищає від кіберзагроз, але й зміцнює мережу від потенційних маніпуляцій і несанкціонованих змін. Aleo майбутнє – каталізатор змін у цифровій сфері. Aleo – це більше, ніж технологічна суть, це каталізатор глибоких змін у цифровому ландшафті. Його місія поєднати конфіденційність і технологічні децентралізацію має потенціал для встановлення нових стандартів у технологічній індустрії, надихаючи хвилю інновацій, зосереджених навколо розширення можливостей користувачів і цілісності даних. Його ініціатива відновити основи інтернету – це не просто крок до технологічного прогресу, а крок до майбутнього, де святість особистих даних шанується, а потужність технологій використовується для об'єднання, розширення можливостей і надихання. Висновок. А прозорий підхід Aleo до технологій блокчейн є провісником майбутнього, де інтернет буде не цариною відкритих даних і відмовленого контролю, а простором, що характеризується конфіденційністю, безпекою та суверенітетом користувачів. Це більше, ніж технологічний прогрес, це зміна парадигми, що формує епоху, де кожна онлайн-взаємодія за замовченням є приватною, а кожен користувач є справжнім архітектором свого цифрового існування. Прийнявши революційний підхід Aleo, ми не просто учасники, а й учасники трансформаційної подорожі, яка має змінити форму інтернету та переосмислити принципи, які керують нашим цифровим життям. Тому Aleo свідчення можливостей інновацій, ведучи рух до майбутнього, де суть кожної взаємодії формується конфіденційністю, автономією та непохитною безпекою. І на цьому у нас все. До зустрічі, не забувайте підписуватись на наш канал.